Футбол двадцять чотири крапка ю а. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи.
Медведєв вийшов із запою і на третій день помітив, що щось відбувається в Курській області. Він окреслив, власне, ті цілі спеціальної військової операції, але вже не іменем Росії, а яка відбувається іменем України на території Росії. Ну, зараз і порозбираємо. Гляньте, а може він, а може він, звісно, не пив, а просто довго це писав, а я ось так, да, несправедлива до нього, значить. Ну, це вряд ли. Причини та цілі терористичної операції укронацистів. Це ми з вами, якщо ви раптом не зрозуміли, в Курській області, він каже, вже детально та об'єктивно відображені в аналітиці, які саме не зауважує. Це і бажання, на думку Медведєва, вигідно показати залишки сил, що вичерпуються. Та, напевно, туди вони йдуть. Своїм господарям, каже, для отримання нової порції грошей і зброї. І спроба розрядити наші бойові порядки на основній лінії протистояння. О, це він помітив, відтягнувши частину сил у Курський Білгород. І, каже, тимчасове інформаційне перетворення зради на перемогу. Та це ж ви таким завжди займаєтеся. Необхідно отримати, каже, серйозний урок із того, що сталося, і викинути, виконати те, а краще викинути, що начальник Генштабу Герасимов пообіцяв верховному головнокомандувачу, це Путіну, напевно, вони його так цього <laughs> невеличко називають, нещадно розгромити і знищити ворога. Та як пообіцяв, вже ж Герасимов сказав, що вони знов на кордонах Курської області. Правда, не сказав, що вони взяли Київ за три дні і Харків, але це тому, що вони це нічого не брали, крім, ви знаєте, першої частини слова Херсон. Є ще один, каже Медведєв, важливий політичний і правовий наслідок того, що сталося. З цього моменту С В О, це вони так війну проти нас називають, яка вже на їх території, правда, йде, має набути відкрито екстериторіального характеру. Це вже не просто операція, каже Медведєв, щодо повернення наших офіційних територій, покарання нацистів. Яких офіційних територій? Можна і треба йти, він каже, на землі поки що існуючої України. Ну, це він постійно говорить, це старовина. До Одеси, Харкова. А ви ж уже сходили, господи. О, до Дніпра зібрався Медведєв, який він називає Дніпропетровськом. І до Миколаєва він ще хоче сходити, бачите, до Києва окремо пише і далі. До Києва вже теж вже сходили, а де парадна форма? А де ж той самий парад по Хрещатику? Ніхто його не помітив. Але всі ваші злочини криваві, вчинені на Київщині, помітили всі, і ніхто про це не забуде. Знаєте, як там вони, ой, в нас там гинуть вагітні, як нам шкода, а нам шкода тисячі закатованих, змордованих і вбитих наших мирних українців з часу війни, яку Путін розпочав десять і три років тому, і десять років тому, і три місяці з лишком. Не повинно, каже Медведєв, бути жодних обмежень щодо якихось кимось визнаних кордонів українського рейху, каже він, представник терористів номер один в світі. І про це тепер можна і треба говорити відкрито, каже Медведєв, без сором'язливості дипломатичних реверансів. Ніби взагалі слово дипломатія мала колись якийсь стосунок до терористичної федерації. Терористична операція бандерівців має, це нас, зняти з цієї теми будь-які табу. А ніби він їх, які ж табу, Медведєв? Ти ж тільки в червоній лінії завжди креслив і казав без табу. Але без табу то була така українська програма, не ваша.
Нехай це усвідомлюють всі, каже він, включаючи англійських виродків. Ну, це він завжди просто для чогось ображає, називає поганими словами англосаксів, ось цих всіх, значить, особливо мешканців і владу Великої Британії. Просто це у Медведєва якийсь, я думаю, такий персональний біль його. Ну, може, там йому якесь нещасливе кохання було чи що. Ми зупинимося то тільки тоді, каже він, коли вважатимемо для себе це прийнятним і вигідним. Напевно, прийнятне і вигідне для вас зараз те, що відбувається на Курщині. А це називають уже вторгненням, до речі, західні медіа, але ніхто не каже, що воно незаконне чи якесь дивне. І, до речі, якщо промоніторити західні ЗМІ, то всі кажуть, що Україна обороняється. Ну от. Світла пам'ять загиблим, каже Медведєв, ну не можемо долучитися, військовим, цивільним, коротше, далі він це все згадує, шквальний вогонь неонацистів. Особисто стояла, запускала, значить. Ну і Медведєв, звісно, що ж, він дістав уже е, удари возмездия. Каже, найкраща пам'ять про загиблих – це ретельно продумана відплата. Одужання всім пораненим побажав. А яка відплата, яка, Медведєв, а чого ж ти не кажеш? Бо нема, нема вже чим. І де, до речі, ваші удари возмездия з еф шістнадцять, які літають уже в нашому небі, відпрацьовують по ваших законних воєнних об'єктах і прикривають наше небо? Щось не помітили, бо немає вже ніяких козирів, які можна дістати, чи що, їх і не було.